Всім доброго дня. Ви, напевно, думаєте, мої глядачі, де я пропала. Хочу вам розповісти коротенько. Зараз я знаходжуся на лікарняному, тому що, відпрацювавши на Валео шістнадцять місяців, я так думаю, що все-таки фізична важка праця, ну, вона є важка, але те, що вісім годин на ногах, те, що постійно швидко треба працювати і м- зробити дуже багато деталей, то, звичайно, та праця дається в знаки. По-перше, для того, ну, для тих людей, які старші, вони це відчувають. Ну і м- для тих, хто не привик до фізичної праці, теж відчувають. Так от, на лікарняному, бо болить мене тут плече, десь, напевно, нерв якийсь там перепрацювала, чи м'язи, не знаю. І пішла на два тижні на лікарняний, бо просто не можу фізично працювати, бо болить рука, то що з мене толку на тій роботі. Але так як лікарняний оплачувальний, бо я є умови, на умова о праці, мене оформлено на роботу, то лікарняний оплачується вісімдесят відсотків. Ну нічого, якось переживемо. Так ось. В зв'язку з тим, що в мене через місяць закінчується умова з Валео, я зайнялася пошуками нової роботи і знайшла роботу в Tychy на заводі, там, де виробляють клямки для автомобілів. Клямки, ну, ручки такі, дверні. І такі, що і всередині ті ручки використовуються, і зовні. Наскільки один знайомий мені сказав, що там набагато легша робота, ніж на Валео. Ну, звичайно, вона стояча, але не треба тягати такі важкі лампи, ну, фари тобто. Ну, хоча на Валео є і легкі фари, просто мені так підфортило, що я, власне, попала на такі важкі фари. Але нічого, якось вижила тих шістнадцять місяців. Е, ну і не знаю, подали мої документи на вироблення освідчення, і я одразу буду подавати на карту побиту вже по іншій роботі. Чоловік мій, як ви знаєте, працює в Катовіцах, в шпиталю. І зараз він проходить стаж. Тобто, можна сказати, не працює, а це так якби практична, практичне продовження навчання після інституту. Бо, як ви знаєте, він як здавав нострифікацію, то він тепер вже на такій, самій, в такій самій ситуації, як студенти після інституту. Тому мусить пройти той стаж, безкоштовний волонтаріат. І заодно він закінчує школу стерилізації медичної, поліціальної, щоб отримати диплом. Ну, в принципі, він ту школу вже провчився рік, він провчився, тільки він не здав екзамени, тому що не був допущений до екзамену в зв'язку з тим, що не відробив місяць практики в стерилізаторній. Ось він вже відробив тиждень тої практики, йому залишилося ще три, три тижні, і вже в червні місяці він буде здавати екзамени, і з червня буде мати дозвіл на роботу в Польщі. Тобто не потрібно буде йому взагалі ніяких ні освідчень, ні дозволень. Йому потрібно буде тільки карту побиту на побит. Там може вже не писати, що з дозволом на працю, бо в нього є документ, який буде в нього документ, який дозволяє працювати. Це диплом поліціальної школи. Ну, от такі наразі в нас новини. Я е, приїхала в Tychy, тому що ми тут зняли квартиру, е, бо Петрові далеко доїжджати, якщо їхати з Хшанова, це є нібито по А чотири тридцять шість кілометрів всього-навсього. Але якщо дивитися, доїжджати транспортом таким, то, по-перше, потрібно два рази пересідати на два автобуси, і ця вся поїздка е, виходить йому так, з хати до роботи дві години. Тобто от він вийшов з хати, пройшовся до автобуса, там пересів на інший автобус, пройшовся в лікарню, і весь цей час займає йому дві години. А з тих, якщо їхати поїздом, то двадцять хвилин, тобто йти до поїзда десять хвилин, плюс їхати двадцять хвилин, і ще до лікарні десять хвилин, то йому, власне, буде займати сорок хвилин доїзд вже конкретно від хати до роботи. Ну, що сорок хвилин потратити, що дві години, це дві години туди, дві години назад. Це чотири години він в дорозі, майже половину робочого дня. А так, він буде доїжджати сорок хвилин і сорок хвилин. Ну, це вже набагато легше, набагато скорше. І, крім того, він буде тепер працювати після закінчення цієї практики. Його беруть на роботу працювати техніком стерилізації медичної в лікарні. І з лікарні до Хшанова доїхати буде потім неможливо, тому що останній автобус там сьома година, а він буде на роботі навіть до десятої вечора. Тобто з восьмої ранку до десятої вечора він буде кожного дня на роботі, тому що інакше ми не виживемо. Моєї зарплати не вистачить, щоб покрити всі Наші розходи, тобто це знімати квартиру, плюс проживання, харчування, ну, комунальні послуги до тої квартири. І проїзд теж він купляє проїзні квитки, і той проїзд теж буде коштувати, ну, так як всюди. Я вже не говорю про те, що ми маємо ще неповнолітнього сина, який себе не може утримувати. Ми мусимо його утримувати, бо дочка теж вчиться в інституті, і причому на платному. І платить за один семестр дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот злотих за один семестр. А син вчиться хоч і безкоштовно, але самі розумієте, йому треба дати і на харчування, і на проїзний, і на одяг, бо це молодий хлопчина, він хоче одягатися. Тому нам не вистачить однієї моєї зарплати, мусимо мати дві. І виходить так, що Петро буде працювати шістнадцять годин, а отримувати буде тільки як за вісім. І то мінімальну зарплату. Якщо він буде, допустим, техніком стерилізації працювати і отримувати мінімальну крайову, це дві тисячі двісті п'ятдесят брутто, значить на руки він буде мати півтора тисячі. І от, моїх дві тисячі там з копійками, плюс його півтора, вийде три з половиною, ну три сімсот. Якось мусимо прожити цей рік. А там я вже буде, я думаю, вже буде краще. От таке в мене вийшло відео, бо, мабуть, вже <laughs> всі думають, де ми пропали. То так, така ситуація. Ну то все. До зустрічі в ефірі. Всім па-па.